Доброго дня для тих, хто зібрався купувати пил-, миючий пилосос Bosch. Модель B W D сорок один сімсот сорок. Даний пилосос купувався двадцять другого року. Зараз у нас двадцять третій рік, двадцять друге число, шостий місяць. Погано видно, не фокусується. Ну не суть. Трохи більше року попрацював цей пилосос і довелося його відправляти на сервісне обслуговування. З-, згорів мотор, як сказали, в сервісному центрі. І одразу, як тільки приїхав в сервісний центр, перше, що зробила пані, яка приймала його, побачила, що з-, на ньому зверху є залишки будівельного пилу. Так воно і було, тому що цей пилосос стоїть в, в коридорі, а на горищі мансарда робиться ремонт, і пилюка потрапляє сюди на нього трохи. Але безпосередньо цим пилососом будівельне сміття не пилососиться. Для нього, для прибирання будівельного сміття є у мене старий пилосос Samsung з контейнером, така чашка ця достається. І плюс до цього пилососа Samsung підключається відро для збору пилу. І всі будівельні роботи, які робляться, прибираються тим пилососом. Цей пилосос безпосередньо при-, прибирає в кімнатах, так як тут он коридор, тут ще ремонт не дороблений, але, от, наприклад, коврик такий попилисосити, все це робиться цим пилососом, але виключно в режимі аквафільтр. Як миючий пилосос, це за більше як рік часу він використовувався, можли-, можливо, разів п'ять. Отак. Як пилосос, який прибирає пил за допомогою такого мішка для збору пилу, він жодного разу не використовувався, цей мішок повністю новий. Як він був, куплявся, так він і лежить. Це важливо, те, що я зараз розкажу, і чому. Коли приїхав сервісний центр, в сервісному центрі пані перше, що зробила, оглянула його, побачила залишки пилу білого від шпаклівки такої, що на ньому всюди тут є, тут є, зовні тут вона є, всюди вона є. І вона наголошувала на тому, що ви його спортили, у вас не гарантійний випадок, ви його зламали самі. На що все, що я намагався їй пояснити, що я такого не робив, так, так я не прибирав, вона не хоче навіть слухати. Ну, в результаті мого спору з нею, с-, можна сказати, майже сварки, все-таки зробили його по гарантії і мотор замінили, наголошуючи, що винуватий я у всьому. А так, мої думки, хочу сказати, мої думки, чому він поламався. Поламався він через його недосконалу конструкцію. Зараз покажу. Почнемо з того, що принцип роботи пилососа. Получається, що тут всередині двигун створює вакуум. Цей вакуум по цій трубці, зрозуміло, затягується всередину. Через цю трубку проходить в контейнер для збору пилу. В нашому випадку він в режимі аквафільтр, тут вода стоїть. Заходить він сюди.
Тут він, цей пил проходить через цю трубку. Через цю трубку проходить. Через цю трубку проходить в цю трубку. На дні є вода, там по, позноч-, по позначку воно залито. Через цю трубку там у воду заходить безпосередньо пил. Тут постійно бурлить від того, що постійно поток повітря йде сильний. Бурлить вода, все це в-, постійно залите водою, така, можна сказати, пара така водяна утворюється. І по ідеї вся ця водяна пара мусить поглинути цей пил, який є. Через те, що тут уже діаметр набагато більший, чим тут, де він виходить, де великий, е, великий поток іде, він різко, цей тиск тут падає. І по ідеї оці всі перегородки, які є, ще спрямовують додатково його сюди вниз, тут знизу теж вода. І вже потім воно має через оцей фільтр, який тут стоїть отак, через оцей фільтр, по ідеї, тут ще клапан є, видно, коли буде забагато води в режимі миття, то щоб перекрило воно, щоб не пішло до мотора. Сюди, по суті, додатково, тут му-, мусить ще додатково уловлюватись краплі води, як я розумію. Тут додатково ще фільтр один є, який теж має додатково зл-, уловлювати те, що не зловилося попередньо, он видно, пил, пил тут є. Що досить дивно, що цей пил тут збирається. І далі вже сюди, через цей отвір, він має йти безпосередньо вже до двигуна. Проходячи через двигун, очищений пил, по ідеї, як я розумію, вже він має бути повністю очищений. Е, е, пил мусить залишитись уже там весь, в контейнері. Сюди вже до двигуна мусить йти чисте повітря. Те повітря проходить через двигун, заходить сюди, і вже сюди чисте повітря має виходити. Отут. Чисте повітря сюди має виходити. Тут якісь ще додаткові є фільтри. На випадок, якщо все-таки щось пройде, щоб уже в хату не залітало воно, той пил. Але, як показала практика, тут все в пилюці, вон видно, все в пилюці, тут сумасшедший пил. Я так розумію, що недосконалість отут конструкції. Поток повітря мусить іти сюдою, а через те, що тут багато фільтрів, багато всяких оцих мембран і так далі, створюється великий супротив цьому потоку повітря тут. І через те, що тут погано прилягають оці резинки, вони дуже погано прилягають, якщо взяти тако пошатати, он видно, що воно тут дуже погано прилягає. То повітрю, так само як і воді, як і електриці, легше пойти по коротшому шляху. І видно, що тут створюється підсос сюдою. Зараз я попробував експериментально наклеїти таку гуму сюди, щоб збільшити ущільнення. Плюс до всього, тут Де йде вже до насос, до самого цього насоса, до мотора. Отут є така решітка, вона вся в пилюці постійно. Завжди вона в пилюці, сюди пилюку затягує. Я вирізав ще такий поролончик, поставив. І з першого разу, тільки я його вирізав, тільки я його поставив, пилосос був повністю чистий. І прямо тут оцей коврик, вже тут ніякого ремонту немає. Обичний пил, звичайний пил, який наноситься з вулиці, коли заходиш. Тільки я його включив, чуть-чуть попрацював, і зразу ця губка, вон, з цієї сторони вона світліша, з цієї сторони зразу видно, що тут уже пил є. Пару хвилин. Тобто аквафільтр або не повністю всю пилюку затримує, або, так як я бачу, буває, залишаються тут сліди пилу, або воно просто напряму пил сюди підсасує, безпосередньо прямо до мотора. І через що той мотор, як мені говорять, що цей мотор чомусь боїться пилу. У мене самсунговський пилосос, йому вже, мабуть, п'ятнадцять років, з контейнером для збору, цей, що так, як вставляється, витягується. Вже, мабуть, п'ятнадцять років йому. І він зараз у мене в ремонтах використовується. Він в пилюці такий, що просто іноді не можна його побачити, того пилососа, стільки пилю... і нічого йому не робиться. Більше п'ятнадцяти років пилосос не ламається. Тут рік часу попилососив в режимі аквафільтр і кажуть, що спортилось від пилу. Я не розумію, для чого такий пилосос, що це за такий мотор. Як на мене, мабуть, всі мотори однакові в пилососах. Причому тут те, що він аква. Тим більше, як вони його продають, вони ж його продають не, не тільки як моючий і тільки з водою працювати. Вони як його продають, вони продають його з мішком для збору пилу. Вони його продають як три в одному. Мішок для збору пилу, аквафільтр і миючий пилосос. В нього єдина відмінність тільки в тому, що в нього цей контейнер іде і що тут вода наливається. А мотор же ж, він же ж так само працює по всьому тому самому принципу. Електричний звичайний мотор, все. До чого тут пил? Поняття не маю. Ну, для тих, хто буде купляти цей пилосос, то майте на увазі, що є такі з ним нюанси, і я з таким нюансом зіткнувся. Бо всюди в інтернеті, де дивишся, то про нього тільки позитивні відклики. Все так гарно миє, все так робить, все так ідеально. Ну, не все так ідеально. Не такий вже він ідеальний, як про нього розказують. І, можливо, це пов'язано не з тим, що я побачив, можливо, це не з тим пов'язано, але і відношення сервісного центру було, ну, досить цікаве. Тут оце, це я вже сам поставив, я експериментую, ставив таку вставку в надії, що вона краще буде допомагати спрямовувати пил безпосередньо прямо, а щоб він сюди не переходив. Експеримент такий роблю. Мені вже втрачати нічого, бо сервісний центр наголосив, що більше міняти мотор мені не буде. А мені залишається тільки одне – експериментувати і надіятися, що мотор знов не згорить. А якщо згорить, То і відео це пишу якраз для того, щоб, можливо, получиться якось з кимось зв'язатися із дилерів чи ще хтось, хто міг би, так сказати, розібратися з цим питанням, чи це брак самих цих резинок, можливо, їх потрібно замінити. Що тут не так? Тому що я не можу зрозуміти, чому один пилосос працює весь в пилюці і нічого йому, Samsung. Цей пилосос чомусь не може працювати з пилем. Тим більше це не будівельний. То, що на ньому якісь залишки попадають, ну то куди ти дінешся? Де ти, як ти можеш проконтролювати, який у тебе буде пил постійно на підлозі? Ти що, можеш запрограмувати пилосос? Оцей, оцю пилюку мені пилосос, а оцю пилюку мені не пилосос, виходить. Чи як це? Пилосос він на той пилосос, що він збирає все, що на підлозі є. Я ж не збираю щебень чи пісок їм на вулиці. Це в хаті прибирається і так далі. Ну, такі от діла. Дякую за увагу.